Вас вітає бабця Ірця, яка робить оті самі вихиляси. В такий важкий момент мені б хотілося чимось допомогти нашим захисникам. Нашим жінкам в Україні дана дуже велика сила, і ми можемо якось підтримати наших захисників, бо жінка тримає три кути в хаті, чоловік один. Я на прохання пані Христини, засновниці бренду «Зерно», я розробила схеми і інструкції, як робити обереги. Хто хоче, може можливість запросити в мене, я надішлю або документ, або так опублікую. Що таке оберіг? В якому вигляді він може бути? Він може бути це нашито десь на натільний одяг, монограму Христа або хіру, там я навожу трохи справку, або зробити якусь хустинку, чи якийсь обрус, чи якусь тканину, щоб захисник міг носити її з собою. Ну, вона має вигляд отакої хусточки. Схеми розроблені Наталкою Голубничою для нашої громадської організації «Оріяна». Ось я даю отакі схеми. Ось це зірка, яку можна нашити на тій хустці. От як виглядають шеврони з отими знаками. <clears throat> Дівчата, на що я звертаю вашу увагу? Дуже прошу вас. У вас є рідні, близькі люди, яким ви можете це нашити, але є ще отакі захисники, хлопці чи дівчата, яких нікого нема. От їм дуже потрібен отакий захист. Дуже вас прошу, хто має можливість, для них отаке нашити. Ну, хто чим може допомогти. Тому за нами Бог, за нами правда, і ми хочемо, щоб вони не просто повернулися живими, а щоб вони повернулися з перемогою. І вони повернуться з перемогою, якщо ми їх підтримаємо. За нами Бог, за нами правда. Це я вам кажу я, бабця Ірця.